Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 19. Два листи. Наприкінці червня Поліанна отримала листа від Делли Ветербі. «Пишу тобі, щоб попросити про таку ласку», – прочитала Поліанна. «Сподіваюсь, ти зможеш підказати мені яку-небудь приємну родину у Белдінгсвілі, що погодилась би прийняти до себе на ціле літо мою сестру. Власне, їх буде троє. Сама місіс Керю, її секретарка і прийомний син Джемі. Адже ти пам'ятаєш Джемі? Вони не хочуть зупинятись у звичайному готелі або великому приватному пансіоні. Моя сестра перевтомлена, і лікар порадив їй згаяти літо у сільській місцевості заради зміни оточення і повноцінного відпочинку. Доктор порадив Вермонт або Нью-Гемпшир. Отож ми одразу подумали про Белдінгсвіль, згадали тебе і вирішили дізнатись, чи не зможеш ти порекомендувати нам, у кого оселитись. Я обіцяла Рут, що напишу тобі з цього приводу. Вони б хотіли приїхати на початку липня, якщо можливо. Сподіваюсь, я не завдала тобі цим дорученням надмірного клопоту. Якомога швидше повідом, якщо знаєш підходящу родину. Відповідь надсилай за моєю адресою. Сестра зараз лікується у нашому санаторії. Сподіваюсь на сприятливу відповідь. Щиро твоя Делла Ветербі. Прочитавши листа, Поліанна кілька хвилин сиділа замислена, перебираючи подумки всі белдінгсвільські родини, що могли б прийняти її давніх друзів. Раптом її осяяла блискуча ідея, і вона прожогом кинулась у вітальню до тітки, радісно вигукуючи. «Тітонька, люба тітонька, у мене чудова ідея! Я ж казала тобі, що коли-небудь у мене неодмінно розвинеться який-небудь талант. То ось він уже є. Нам страшенно поталанило. Ось послухай.
Я отримала листа від міс Ветербі, сестри місіс Керю. Пам'ятаєш, я колись перебувала у неї цілу зиму в Бостоні. Тепер вона хоче згаяти літо у сільській місцевості. Міс Ветербі написала мені, щоб я дізналась про підходяще місце, де вона могла б зупинитись. Розумієш, вона не хоче селитись у готелі чи пансіоні. Спершу я не знала, що їм порадити, а тепер знаю. Тітонько, здогадайтеся, що я вигадала. Дитино, вигукнула місіс Чилтон. Чого ж так торохтіти? Ти доросла дівчина, а не десятилітня дівчинка. Що сталося? Про що ти говориш? Про те, де можуть зупинитись місіс Керю з Джемі. Я вже придумала, весело щебетала Поліанна. Та невже? І що з того? Як це мене обходить? Байдуже відказала місіс Чилтон. Вони можуть зупинитись у нас. Я готова приймати їх у нас, тітонько. Поліанно! Місіс Чилтон з жахом подивилась на неї, враз напружившись і вирівнявши спину. Тітонько, тільки не кажи, будь ласка, ні, прошу тебе, благала Поліанна. Хіба ж ти сама не розумієш? Це щаслива нагода, нагода, якої ми так чекали. Щастя саме пливе до нас у руки, адже ми здатні чудово все налаштувати. Місця у нас доволі, а куховарити і займатися господарством я вмію, ти сама знаєш. Тільки тепер це даватиме нам гроші. Я знаю, що місіс Керю щедро заплатить. Вони охоче приїдуть, я впевнена. Їх буде троє, з ними ще секретарка. Ні, Поліанно, я не можу перетворити цей будинок на пансіон. Родинний будинок Гаррінгтонів на пансіон? Ні, ні, Поліанно, я такого не допущу. Це не буде звичайний пансіон. Це буде просто надзвичайний пансіон. До того ж, вони наші друзі. Це все одно, що ми запросили б друзів приїхати до нас у гості. Тільки ці гості ще й платитимуть нам гроші. Таким чином, ми одночасно зароблятимемо гроші, які нам так потрібні. Тітонько, нам же так потрібні гроші. Тінь приниженої гідності пробігла і без того понурим обличчям Полі Чилтон. З тихим стогоном вона відкинулась на спинку крісла.
Дитино, як ти це все плануєш влаштувати? Ти не можеш виконувати всю роботу сама. Звісно, ні, весело підхопила Поліанна. Тепер вона відчула твердий ґрунт під ногами. Зрозуміла, що її ідею прийнято. Але я могла б готувати для них їжу і дбати про все, що їм потрібно. А щоб упоратись з рештою хатньої роботи, можна було б запросити одну з молодших сестер Ненсі. Місіс Дурджин так само, як зараз, брала б на себе прання. Поліанно, я не дуже добре почуваюсь, тому я мало чим зможу допомогти. І ще чого, тобі, тітонька, взагалі не треба цим займатись, гордо заявила Поліанна. Тьотю, все дуже гарно складається. Це так добре, що навіть повірити важко. Гроші самі пливуть нам у руки. Гроші пливуть у руки? Коли б то? Тобі, Поліанно, треба ще чимало зрозуміти в житті. Зокрема те, що курортники нікому не кидають свої гроші в руки, не простеживши, щоб одержати на ці гроші якомога більше послуг. Коли ти підноситимеш, прибиратимеш, пектимеш, варитимеш і, зрештою, падатимеш з ніг від утоми, коли ти цілковито виснажиш себе, забезпечуючи їх усім, від свіжих яєць і молока до гарної погоди, ти пригадаєш мої слова. Неодмінно пригадаю, сміялась Поліанна. Але я не хочу завчасно перейматися цим, а радше напишу місіс Ветербі листа, щоб коли сьогодні Джиммі Бін завітає до нас по обіді, можна було попросити його віднести листа на пошту. Місіс Чилтон занепокоєно засовалась у кріслі. Поліанно, будь ласка, називай молодого чоловіка як належить. Від отого Бін мене дрож проймає. Здається, тепер його прізвище Пендлтон. Так, це правда, погодилась Поліанна. Я дуже часто про це забуваю. І коли називаю його в обличчя Біном, це безперечно неподобство. Адже він усиновлений за всіма правилами. Але знаєш, я так розхвилювалася. Вона не закінчила і, пританцьовуючи, вибігла з вітальні. Коли о 4:00 прийшов Джиммі, лист вже був написаний. Поліанна, вкрай збуджена, одразу взялась пояснювати гостю, про що йдеться.
До того ж, мені страшенно хочеться знову з ними побачитись, підвела вона підсумок своїм планам. Я жодного разу від тієї зими нікого з них не бачила. Пам'ятаєш, я розповідала тобі про Джемі? Так, розповідала. Відповідь юнака пролунала дещо вимушено. Хіба не захопливо, якщо вони зможуть приїхати? Я не знаю, чи це буде так захопливо, ухильно відповів молодик. І хіба не чудово, що я маю можливість допомогти тьоті Полі, хоча б тимчасово? Погодься, Джиммі, це ж чудово. Мені здається, тобі це буде доволі тяжко, роздратовано похитав головою Джиммі. Так, у якомусь розумінні. Але я рада нагоді заробити. І всі мої думки будуть лише про це. Ось бачиш, Джиммі, зітхнула вона, яка я корислива. Відповіді не було. На якусь хвилину запала тиша. Тоді, трохи несподівано, молодий чоловік запитав. Скажи, а скільки зараз років тому Джемі? Поліанна глянула на нього з усмішкою. Так, пригадую, тобі завжди не до вподоби було його ім'я. У її очах спалахнули лукаві вогники. Та дарма, тепер він усиновлений і, гадаю, взяв прізвище Керю. Тож ти можеш його називати просто Керю. Це на відповідь на запитання про те, скільки йому років, сухо нагадав Джиммі. Цього, напевне, ніхто не знає точно. Він сам не може сказати. Але я думаю, він приблизно твого віку. Цікаво, який він зараз? Я запитала про це у своєму листі. Он як? Джиммі подивився на листа, що тримав у руці, і постукав по ньому пальцем з дещо неприязним виглядом. Він думав про те, що було б добре десь загубити цього листа, подерти його, кому-небудь віддати, викинути, що завгодно з ним зробити, тільки не відправляти. Джиммі усвідомлював, що він ревнує, і завжди ревнував до цього юнака, чиє ім'я було таке подібне і разом з тим відмінне від його власного. Це не означає, що він закоханий у Поліанну, сердито запевняв він себе.
Нічого він не закоханий. Просто йому не хочеться, щоб чужий тип з дівчачим ім'ям приїжджав у Белдінгсвіль і нависав над душею, заважаючи їм спілкуватись удвох. Він мало не обмовився про це Поліанні, але щось змусило його прикусити язика. А тоді він пішов з листом у руках. Через кілька днів по тому стало очевидним, що Джиммі таки не загубив листа, не подер його, нікому не віддав і не викинув, оскільки Поліанна отримала листа у відповідь. На радощах міс Ветербі не барилася з відповіддю. Тож, коли Джиммі прийшов знову, Поліанна прочитала йому цього листа у голос, точніше, частину його. А перед читанням Поліанна зробила такий вступ. На початку вона пише, як вони раді будуть приїхати і таке інше. Я цього не читатиму, але решту, мені здається, тобі цікаво буде почути. Адже я стільки тобі про них розповідала. Відтак ти скоро зможеш сам з ними познайомитись. І дуже сподіваюся, Джиммі, ти допоможеш мені зробити так, щоб їм у нас було затишно і весело. Ще чого? Не варто виявляти сарказм тільки тому, що тобі не до вподоби його ім'я. З удаваною суворістю дорікнула йому Поліанна. Впевнена, він тобі сподобається. Щойно ти познайомишся з ним особисто. А місіс Керю ти просто полюбиш. Та невже? Роздратовано огризнувся Джиммі. Гідна перспектива. Сподіваємося, шановна дама відповість мені взаємністю. Неодмінно, усміхнулася Поліанна. А тепер слухай, я тобі про все читатиму. Це лист від її сестри Делли, міс Ветербі. Вона працює у санаторії доктора Еймса. Ти просиш мене розповісти тобі все і про всіх. Завдання монументальне, але намагатимусь зробити, що зможу. Перш за все, я гадаю, ти скоро помітиш, що моя сестра дуже змінилась. Нові інтереси, якими вона жила в останні 6 років, у дивовижний спосіб її перетворили. Щоправда, зараз вона трохи схудла і перевтомлена, але відпочинок усе виправить. І ти переконаєшся, яка вона молода, квітуча і щаслива.
Зауваж, я не дарма сказала «щаслива». На той час, коли ти гостювала у неї в Бостоні, ти була, напевно, занадто малою, щоб усвідомлювати, якою нещасною вона почувалась. Тому, мабуть, для тебе це перетворення не настільки наочне, як для мене. Тоді вона нудилася своїм життям, сумним і безцільним. А зараз вона сповнена прагнень і радісних сподівань. Перш за все, у неї є Джемі. Щойно ти побачиш їх разом, тобі без зайвих слів стане зрозуміло, чим він став для неї. Щоправда, ми ані трохи не наблизились до розгадки і досі не знаємо, чи він той самий Джемі, чи ні. Але моя сестра тепер любить його як рідного сина. І, до речі, всиновила за всіма правилами. Втім, тобі, либонь, уже відомо про це. Є ще ота дівчина. Ти пригадуєш Седі Дін, продавчиню? Зацікавившись її долею і намагаючись допомогти їй налагодити нормальне життя, моя сестра поступово розширювала сферу застосування своїх зусиль. І тепер десятки дівчат вважають її своїм янголом-охоронцем. Рут за геть новими принципами заснувала гуртожиток для дівчат, що працюють. Звісно, не сама вона цим займається. До неї приєдналось іще кілька заможних і впливових чоловіків і жінок. Але вона керує всією справою і цілковито віддає себе підопічним дівчатам. Можеш уявити собі, яке це щоденне нервове напруження. Але її головна опора, її права рука – це секретарка, ота сама Седі Дін. Я думаю, у ній ти теж побачиш певні зміни. Хоча це колишня Седі. Що ж до Джемі, бідолашний Джемі, найприкріше у його житті те, що він ніколи не зможе нормально ходити. Якийсь час ми сподівались на ліпше. Він пробув у санаторії доктора Еймса близько року, і стан його поліпшився настільки, що нині він ходить на милицях.
Бідолашний хлопець назавжди залишиться інвалідом, якщо мати на увазі його ноги. Але він блискуче розвинений в усіх інших розуміннях. Тому, коли з ним спілкуєшся ближче, вже не думаєш про нього, як про каліку. Його душа цілком вільна. Я не можу цього до ладу пояснити, але ти зрозумієш, про що йдеться, щойно побачиш його. Він зумів зберегти свій хлопчачий запал і радість життя. Підозрюю, що тільки одне могло б затьмарити його щастя і вибити ґрунт з-під його ніг. Це якби він раптом дізнався, що він не Джеммі Кент, наш племінник. Він дуже багато про це розмірковував і так палко бажав виявитися тим самим Джеммі, що по-справжньому в це повірив. Він вважає себе нашим племінником. Але навіть якщо це не так, сподіваюсь, він ніколи про таке не дізнається. Оце все, що вона про них пише, прокоментувала Поліанна, складаючи дрібно списаний листочок. Хіба ж не цікаво? Справді цікаво. Цього разу в голосі Джиммі пролунала сама тільки щирість. Він раптом замислився про те, що означають для нього його власні здорові ноги. На якусь мить він навіть відчув, що ладен був би поступитись бідолашному кульгавому хлопцеві якоюсь частиною уваги Поліанни, якщо тільки той нахаба не вимагатиме надміру багато. Бідолашному хлопцеві непроста доля випала, нічого не скажеш, визнав він. Ще пак! Ти, Джиммі, цього не можеш знати, а вже я знаю, схвильовано сказала Поліанна. Адже я теж якийсь час не могла ходити. Я знаю, що це таке. Так, це правда, а вже ж, насупився юнак, зсовуючись у кріслі. Дивлячись у сповнене співчуття обличчя Поліанни, в її вологі від сліз очі, Джиммі засумнівався, чи справді він ладен примиритися з приїздом в Белдінгсвіль у того Джеммі, якщо у Поліанни такий вигляд, коли вона всього тільки подумала про нього.